Вітаю вас, друзі! Як ви напевно знаєте, позавчора у Саудівській Аравії між українською та американською делегаціями було досягнуто домовленості про гіпотетичне перемир'я на тридцять днів у разі, якщо на нього іще погодяться росіяни.
Ми сподіваємося, що росіяни також скажуть так миру.
Президент Сполучених Штатів Америки Трамп сподівається, що росіяни дослухаються до цієї пропозиції та погодяться на перемир'я.
Повне припинення вогню. Україна погодилася на це і сподіваємося, що Росія погодиться.
Але, здається, росіянам байдуже на те, що каже Трамп, і у них є свої плани.
Эти заявления тридцать дней, мир, кому это надо?
А вот эти фантазии тридцать дней, ну пусть они с ними носятся.
Практично усі провідні російські пропагандисти категорично відкинули цю пропозицію і виступають проти будь-якого перемир'я.
Поэтому ни о каком перемирии на тридцать дней с ограничениями нас в правах я не согласен лично и считаю, что это для Российской Федерации неприемлемо.
Владімір Путін при цьому мовчить, але, здається, його мовчання саме по собі дуже красномовне. Учора він показався у військовій формі. І поки Путіна відправили на С В О, ми із вами сьогодні усе це й обговоримо, але спершу я вам маю нагадати про найважливіші інструменти для переговорів із росіянами.
Проводимо перемовини з росіянами ще ефективніше.
Для того, щоб у нашої армії було більше вагомих аргументів, я закликаю вас узяти і просто зараз закинути по дві гривні на поточний русоріз, тим паче, що бойові дії тривають, а війна нікуди не поділася. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і не забувайте, а вже ж про підписку на мій канал, якщо досі не підписались. На болотах після іноамериканських переговорів розпочався конкурс, хто більше буде розповідати, як так званій Росії невигідне перемир'я.
И вот они договорились. А о чем, о, о чем они договорились, мы знаем? Нет.
Тимчасово жива російська пропагандистка Скабєєва не розуміє взагалі, на яких підставах так звана Російська Федерація має погоджуватись бодай на якісь мирні ініціативи.
На каких основаниях мы должны согласиться на перемирие? Вот ключевой вопрос. То есть какие условия вы отдаете нам четыре области?
Інші російські пропагандисти, наче як і не проти гіпотетичного перемир'я, але одночасно починають висувати мільйон умов для того, щоб жодного перемир'я не відбулось.
Давайте каждый день пропишем и каждый день обсудим. Сколько дней мы будем это обсуждать, это наше дело. Если мы по всем этим пунктикам договоримся, тогда, может быть, про тридцать дней. И когда еще дату определим. А в это время будем продолжать боевые действия.
Російські депутати також виступають проти будь-якого гіпотетичного перемир'я. Один із них на прізвище Фьодоров каже, що це пастка від Дональда Трампа.
И в целом это, ну, скажем так, просто перегруппировка сил для более серьезных военных действиях уже со стороны Европы против России. Так что это обман. Как мы везде и говорим, и пишем, Трамп специалист по обману.
І тільки у деяких із них відбувся збій програми, і один із улюбленців Владіміра Путіна почав розповідати, що взагалі-то так званій Росії не потрібна зовсім ані трішечки ця Україна. Незрозуміло, навіщо взагалі відбувається війна.
Я, я лично считаю, что нам и Украина не нужна в нашем составе. Но ни в коем случае Украина не должна быть опять в составе э, нашего, как говорится, нашей империи. Не дай бог. Это закончится еще хуже. Слушайте, зачем она нужна нам?
Із російської сторони висловилися на тему гіпотетичного перемир'я і депутати, і пропагандисти, і усі, хто завгодно, мовчить тільки Владімір Путін. Але російське телебачення нагадує, що він казав із цього питання раніше.
Москва пока не комментировала итоги переговоров с Саудовской Аравией, но российский лидер на идею временного перемирия ответил еще полтора месяца назад.
Целью должно быть не краткое перемирие, а долгосрочный мир на основе уважения законных интересов всех.
Позиція Владіміра Путіна відома давно, він вже неодноразово її озвучував. Він виступає проти будь-якого припинення бойових дій і погодиться на це тільки якщо Україна передасть так званій Російській Федерації Херсон, Запоріжжя, а ще сама себе демілітаризує.
Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры.
Очікується, що або сьогодні, або завтра Владімір Путін виступить із новою заявою, у якій він дасть оцінку пропозиції американської сторони щодо тридцятиденного перемир'я. Найімовірніше, він відмовиться, але так, щоб це не виглядало як категорична відмова. Мовляв, він не проти перемир'я, але виконайте спершу десять тисяч пунктів. На це натякає також і посол так званої Російської Федерації у Великій Британії Келін. Він каже: ми розглянемо американську пропозицію про припинення вогню, але припинимо бойові дії тільки тоді, коли у нас буде повна усеосяжна угода. Та й взагалі так звана Росія із великою обережністю ставиться до американської ініціативи. Відмова Владіміра Путіна, якщо вона буде, поставить американську адміністрацію у доволі незручне становище, тому що тоді доведеться ухвалювати рішення про тиск на так звану Росію. Про це казав Трамп.
Звичайно, ми можемо чинити тиск. Ми можемо зробити це з Росією. Пам'ятайте це.
Але він одночасно каже, що він не хоче цього робити. От і побачимо, чого вартують слова Дональда Трампа. Тим паче, що є також і інші проблемні питання. Навіть у разі, якщо теоретично буде зупинка бойових дій, невідомо, як контролювати дотримання режиму припинення вогню. Але державний секретар Рубіо живе у світі ілюзій і стверджує, що це буде зробити доволі просто.
Досить важко приховати удари безпілотників, важко приховати ракетні удари, удари балістикою, артилерією, заявив він. У реальності це не спрацює. Так само немає відповіді, що буде, якщо так звана Росія порушить гіпотетичне перемир'я. Росіяни взагалі з цього сміються.
Если мы вдруг нарушим некое мирное соглашение, <laughs> слушайте.
Відкритим залишається і найважливіше для нас із вами питання – це питання довгострокових гарантій безпеки. І щодо цього новин поки що немає. Тільки президент України Зеленський каже, що питання гарантій безпеки може бути обговорене, якщо відбудеться те саме перемир'я, яке скоріш за все не відбудеться.
Гарантії безпеки ми будемо говорити більш детально. Якщо буде тиша на тридцять днів, то ці тридцять днів виділяються саме для того, щоб покласти на папір.
У той самий час росіяни переконані, що їм не потрібне перемир'я у подібному форматі, адже вони перебувають у сильній позиції. Ситуація на Курському напрямку залишається надзвичайно складною, і російські війська вже перебувають у Суджі.
Исторический момент. Бойцы бригады ветераны, бойцы одиннадцатой бригады В Т В устанавливают флаг.
Росіяни та північнокорейські війська продовжують наступати на цьому напрямку та вчиняють воєнні злочини. Сьогодні стало відомо, що російські виродки розстріляли п'ятьох українських військовополонених на Курщині, і це не випадковість. Вбивати і катувати військовополонених – це цілеспрямована державна політика так званої Російської Федерації, схвалена особисто Владіміром Путіним. Наприклад, учора.
В соответствии с законами Российской Федерации являются террористами. Но вот к этим людям мы, безусловно, прежде всего должны относиться как к террористам в соответствии с законами Российской Федерации.
Так звана Російська Федерація не планує припиняти бойові дії, вона навпаки хоче їх іще розширити. Наприклад, на Сумщину Владімір Путін доручив розглянути питання створення буферної зони.
И, конечно, нужно подумать, просил бы подумать в будущем и о создании зоны безопасности вдоль государственной границы. Об этом тоже нужно подумать.
Закликають наступати на Сумщину і захопити обласний центр також і деякі інші пропагандисти, наприклад, тимчасово живий зрадник України Юрій Подоляка.
И на плечах разгромленного противника зайти на территорию Сумской области и попытаться, в том числе даже попытаться либо охватить, либо даже занять областной центр Сумы.
Одразу після Києва за два-три дні. Наразі немає жодної ознаки того, що росіяни планують призупинити бойові дії. Навпаки, вони хочуть їх іще більше інтенсифікувати.
И организовать это тридцатидневное перемирие, на мой взгляд, практически невозможно.
Невозможно.
І це може поставити адміністрацію Дональда Трампа у доволі незручне становище, але я закликаю вас не сподіватися на нього. Можливо, він взагалі нічого не зробить, а можливо, знову накинеться на Україну. За таких обставин ми із вами тим паче повинні зараз тільки нарощувати поставки дронів камікадзе до українського війська. І є хороша новина. Завдяки вам наші воїни отримали іще чотириста п'ятдесят нових F P V.
Дякуємо спільноті Стерненка за надану допомогу. Ці русорізи нищитимуть ворога, наближаючи нашу перемогу. Слава Україні!
Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Шершні Довбуша» шістдесят восьмої окремої єгерської бригади висловлює подяку Сергію Стерненку та його спільноті за надані п'ятдесят F P V дронів. Проводимо перемовини з росіянами ще ефективніше. Слава Україні!
Морська піхота тридцять п'ятої бригади дуже вдячна спільноті Стерненка за допомогу в об'ємі ста дронів F P V. Цим ми наближає нашу перемогу. Не втомлюйтесь донатити і слава Україні!
Героям слава!
Шановна спільнота Стерненко та особисто пане Стерненко, хочемо виразити подяку за надані черговий раз сто великих потужних дронів, які нам дуже потрібні на Курському напрямку. Ми будемо продовжувати робити свою справу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Не давайте усім розмовам про гіпотетичне перемир'я себе розслабити. Його немає і навряд чи воно відбудеться. Російсько-українська війна триває, і росіяни продовжують наступати на більшості ділянок фронту. І зараз тим паче ми маємо максимально допомагати силам оборони України.